Річка Смердючка. Так у Хмельницькому зараз називають третю за розміром ріку України. Вода у Південному Бузі чорного кольору та тхне. Хто винен у забрудненні? Далі наше ексклюзивне розслідування. Перші ознаки забруднення води у Південному Бузі з'явилися ще у листопаді, а у грудні у річці почали помічати дохлу рибу.
Скинули якусь гадость в ту річку. Риби передохло дуже багато. Дуже багато, прямо таку попід берег, повно, коли ще льод був прозрачний, повно її було.
Уже на початку зимового сезону екологи зробили перші проби для аналізу та виявили у воді сапоніни.
Сапоніни від латинського сапо – мило, органічна сировина рослинного походження. Більшість сапонінів мають ознаки поверхнево-активних речовин та є піноутворювачами. Окрім того, сапоніни є відходами цукроварної промисловості.
Підозра впала на Наркевицький цукровий завод. Припускали, що ще наприкінці осені під час виробництва відходи підприємства потрапили у притоку Південного Бугу. Окрім заводу, у забрудненні звинувачують і Наркевицьку селищну раду.
На даний час ми припускаємо, що один з забрудників – це селищна рада Наркевичі, інший забрудник – це Наркевичський цукровий завод. І, можливо, в кінці грудня сталося ще забруднення в мікрорайоні Гречан.
Отож, винуватець забруднення річки, вочевидь, не один. І ми вирушаємо у подорож, аби розібратися. Перша зупинка – село Грузевиця Хмельницького району. Поблизу протікає річка Войтовина, що впадає у Південний Буг. У Грузевиці розташована свиноферма ТОВ «Україна дві тисячі один». Згідно з висновками екологів, підприємство теж причетне до забруднення річки. Місцеві жителі нарікають на тваринницький комплекс, мовляв, через нього у селі постійно тхне.
Нічого доброго, тільки смороду повне село.
А ви чули, що свиноферма річку отруює?
Чув.
Як ви вважаєте, це правда?
Ну, так люди говорять, а я сам то не аналізів вже не беру з річки.
Звісно, негативно. Ну, запах, ну як це, яка екологія для дітей?
В них зроблені лагуні.
А ось цей чоловік запевняє, свиноферма – зразкове підприємство.
І гоброн салафан, брезент, салафан, і в них так було три лагуні, і в цю лагуні село. І в них постійно вивозять сич. Постоянно. На поле, от агроном у нас є, вони все время на поле. Це хтось вам сказав, то це брехня і неправда.
Так і є, свинячі фекалії у штучних лагунах. Потім їх вивозять та розкидають полями як добрива. Чи міг перегній потрапити через ґрунт у річку, про це ми запитуємо у голови Грузевицької сільської ради.
Я не знаю, скільки їм треба влити хімії в тих свиней, щоб вони за яких дві неділі вбили всю річку, при тому всьому, що забруднення йшло, якби воно йшло від нас конкретно, воно б йшло зсередини села. А забруднення, однакові аналізи води йшли від самих Наркевич до самого Хмельницького, наших містів, ну, у смислі наших, з нашого свинокомплексу, ну там були добавки якісь там не такі, не, несерйозні.
Зараз вода у річці Войтовині прозора. Така сама прозора вона і у Мар'янівському водосховищі поблизу Чорного острова. Ані смороду, ані чорного кольору, який ми бачили у Хмельницькому водосховищі. Наша подорож триває. Ми приїжджаємо у Наркевичі. Сезон цукроваріння давно скінчився. Завод зараз виробництвом не займається, а директор на час нашого приїзду був на семінарі у Польщі. На запитання відповідає голова Наркевицької селищної ради Василь Кондратюк.
Забруднення пішло десь приблизно на початку року. Це після зупинки цукрового заводу. Під час виробництва у нас є Наркевицьке водосховище, звідки бере цукровий завод воду на виробництво. Воно було перекрите повністю, що вода з нього не виходила під час виробництва, це майже чотири місяці. Все це русло від Наркевицького це водосховища і туди в сторону до Чорного острову, там далі притока йде Південного Бугу, вода просто була стоячою. Ну, протоку не було. І воно могло навіть спричинити те, що по, на протязі русла лишились такі місця, де могли розвиватися рештки, які можуть забруднити річку.
А ось і місцева каналізаційно-насосна станція. Виглядає не надто привабливо, але далеко не всі села можуть похизуватися навіть таким об'єктом.
Насосна станція, яка перекачує воду від населення, там фекальні води, збирається, вона перекачує, має свій відстійник на полях фільтрації, і воно там е, зберігається, фільтрується, вичищається.
А за кілька сотень метрів бачимо очисні споруди цукрового заводу. Ось це вертикальні відстійники, де використана на виробництві вода частково очищується. Підземною трубою відходи виробництва транспортуються на поля фільтрації за два кілометри від заводу. Саме ці поля і межують з притокою Південного Бугу, річкою Мшанець. На жаль, під'їхати у те місце ми не змогли через погану дорогу. Але вода у річці Мшанець одразу за Наркевичами зараз теж чиста і прозора. Якою вона була чотири місяці тому, коли, ймовірно, і стався викид забруднюючих речовин із заводу у річку, нині сказати складно.
Контролюючим органам забороняється проведення будь-яких перевірок, крім перевірок, які проводяться за Згоди підприємства, яке, тобто на прохання підприємства, яке перевіряється, або за дозволом Кабінету міністрів. Звичайно, що підприємство, не можна сказати, що воно не йде з нами на контакт. Перші особи підприємства, це директор, головний інженер, вони з нами спілкуються. Об'єкти, з яких стало забруднення, вони знаходяться за територією підприємства, тобто до них є доступ, ми обстежуємо. Я раз, мабуть, шість-сім був на полях фільтрації, але я ще раз пояснюю, що це порушення одним днем сталося і воно завершилося. Ми зараз там ходимо, вони нас допускають, ми бачимо, що в них нічого на даний час не перетікає.
Отже, ми повернулися у Хмельницький, звідки і починалася наша подорож. Шукаємо корінь забруднення і далі. Вирішуємо повернутися у мікрорайон Гречани. Під'їжджаємо до річки у районі кінцевої зупинки маршрутних автобусів. А зараз ми знаходимося на містку через річку Південний Буг у мікрорайоні Гречани, за три кілометри від Західноокружної. І бачимо, що вода у річці чиста та прозора. Отже, забруднювачі хмельницьких водосховищ на Південному Бузі концентруються у мікрорайоні Гречани. На ділянці між Західноокружною та містком через річку біля кінцевої зупинки маршрутних автобусів розташовані, зокрема, такі підприємства: Хмельницька маслосирбаза, м'ясопереробне підприємство П П «Рикун», а також підприємство в районі вулиці Кооперативної, котре є підрозділом Південно-Західної залізниці. До речі, екологи виявили, саме на Кооперативній у грудні стався прорив.
В районі вулиці Кооперативної нами було виявлено один з колекторів, який належить підрозділу водопостачання Південно-Західної залізниці. На цьому колекторі стався порив і деякий час води потрапляли в річку. Але вже на час нашого приїзду було місце локалізовано і ці води відправлялися назад в колектор, куди потрібно. Слід розмежувати, що то були води від населення, а також від маслосирбази нашої, так? Але цей колектор належить не маслосирбазі, а він в експлуатації дільниці залізниці, тому даному об'єкту промислово не можна було пред'явити ніякі претензії.
Члени робочої групи із розслідування ситуації навколо Південного Бугу склали список потенційних забруднювачів. Документ спрямували до Кабміну. Відповіді і досі немає. Хто в цьому списку?
В списку підприємств, е, значить, є Наркевичський цукровий завод, є підприємство «Маслосирбаза», є підприємство «Україна дві тисячі один», є підприємство е, стічних каналізаційних вод міста Хмельницького, є е, Можу помилитися, є декілька підприємств, які виготовлюють м'ясний, м'ясний перероблюючий завод, не пам'ятаю прізвище, як його, і декілька ряд ще під Хмельницький водоканал, і декілька ще підприємств.
Власне, ситуація із викидами у Південний Буг повторюється з року в рік. Але цього разу все ускладнили два чинники. По-перше, спускання води у водосховищі біля парку імені Чекмана через ремонт набережної. По-друге, аномально сухий осінньо-зимовий період. Шкідливі речовини сконцентрувалися у водосховищах та спричинили процеси бродіння. Екологи кажуть, показники вмісту кисню тут критичні.
Для риби критичний вміст кисню – це чотири міліграми на дециметр кубічний, тобто чотири міліграми на літр. На даний час, там, де немає льодового покриву і є швидка течія, вода переміщується з повітрям, кисень становить близько чотирьох міліграмів на літр. Там, де є льодовий покрив, там, де немає течії, це водосховище Мар'янівка, водосховище вище Західної окружної і водосховище біля парку імені Чекмана, там кисень був критичний, він становив одна ціла три десятих — одна ціла п'ять десятих міліграма на літр. Це жахливо.
Але і це ще не все. Самі по собі неотруйні сапоніни – не єдина речовина, яку виявили у Хмельницькому водосховищі. За висновками санстанції, у воді міститься також бактерія сальмонела, а це свідчить про потрапляння у Південний Буг каналізаційних стоків.
Взяти приватний сектор вздовж річки Плоска і приватний сектор району Гречан. Практично в мене є свідчення наших контролюючих органів, що зливні, їхні зливні води попадають, потрапляють в Південний Буг.
Екологи та комунальники сподіваються, проблему частково вирішить так зване донне промивання.
Було прийнято рішення, щоб не пряме, не верхнє було промивання, а було донне промивання, щоб оці от частиці, які є розлагаючі, які гниль цю вимити, ви, ви, вимити з цього е, водосховища.
Нагадуємо, Південний Буг – річка державного значення. Воду з Хмельницького та Летичівського водосховищ п'є Вінниччина. Ситуація із річкою – своєрідний індикатор системної байдужості та недбалості, коли люди, не замислюючись, знищують природу, а держава дивиться на це крізь пальці. Наразі залишається сподіватися, що річка самоочиститься, але цьогорічний купальний сезон у районі Хмельницького міського пляжу під питанням.